Матусі сказали, що воїн загинув. Для нього тепер закінчилась війна. Куди ж ти, скажи, рідний сину, полинув? Горює родина Олега сумна. Як бути без тебе синам і дружині? Як дітям сказати, що тата нема? Життя у бою ти віддав Україні, та в мене в душі поселилась пітьма. Твій батько, напевно, тебе зустрічає, побачились там, у Господнім саду. А тут на землі я синочка не маю, в останню дорогу тебе проведу. Сестричка від болю нестримно так плаче. Немає опори, вже брат відлетів. Колотиться дуже сердечко дитяче, племінник тебе обійняти хотів. Ти довго міг жити, дружину кохати, синочків ростити в любові своїй, та долю не в силі комусь обирати. Тепер в небесах ти вступив в Божий стрій. Чекали додому живого солдата. Охіньки в жалобі зняли прапори. У чорній хустині заплакана мати, а син посміхається рідним згори. Пробачте мені, що піднявся на небо. Небесний Отець шепотів, що пора. Не плачте за мною, прошу вас, не треба. Та плачуть матуся, дружина, сестра. Був вірний присязі своїй батьківщині, за мирне життя під Бахмутом поліг. Він мужньо беріг для дітей Україну, їх захищав героїчно, як міг. Схиляємо голову ми у скорботі. Герой повертається в рідне село. Його побратими помстяться мерзоті, бо стільки бійців у боях полягло. Вже свічка тихенько в журбі догорає, бо воїн Олег свої очі склепив, а батько із Богом в раю зустрічає, бо син Україні та Богу служив.